Вітаємо на каналі WEBER. В цьому відео приготуємо яловичий тартар на грилі. Маринуємо яловичу кістку сіллю, перцем та тім'яном. Обов'язково просушуємо стейки від зайвої вологи та теж маринуємо. Для підсилення смаку рекомендую додати під час готування кістки чіпси для копчення або готувати на вугільному грилі 20-25 хвилин на прямому середньому вогні. Стейки обсмажуйте на високій температурі по 30-40 секунд з кожної сторони до ступені Blue Rare. Готові кісті дайте охолонути. Стейк нарізаємо гострим ножем в кубик по пів сантиметра та відправляємо його у ємність. Корнішони та каперс проціджуємо від зайвого розсолу та подрібнюємо. Та не забуваємо про українську цибулю шалот. Додаємо 2 столові ложки улюбленого соусу барбекю та ложку соусу Ворчестер. На такий об'єм додаємо лише 4 перепелиних жовтка або 2 курячих. Та виводимо за смаком сіком лимона. Ретельно змішуємо між собою всі наші інгредієнти, нарізаємо улюблений свіжий хліб на тости та підсмажимо його на грилі. Кістковий мозок додаємо до загальної маси, доводимо за смаком сіль, перець, якщо потрібно, та сік лимона, та презентуємо його в кісті. Та подаємо до столу.